Про святе таїнство Єлеопомазання. Таїнство Єлеопомазання часто називають соборуванням, оскільки воно звичайно відбувається декількома священниками, тобто соборно. У чому ж його суть? По-перше, молитви цього таїнства можуть зцілити хворого, якщо на те буде Божа воля. По-друге, що не менш важливо, у таїнстві соборування людина одержує прощення гріхів. Але яких гріхів? Не тих, які необхідно визнати у таїнстві покаяння, які ми усвідомлюємо і намагаємося долати. Але ж в кожного з нас є безліч гріхів, які проходять повз нашу свідомість. У силу нашої духовної розслабленості, брутальності почуттів. Або ми, згрішивши, відразу забуваємо це, або взагалі не вважаємо за гріх, не зауважуємо. Однак неусвідомлені гріхи не однакові гріхи, вони обтяжують душу, і від них необхідно очиститися, що й відбувається в таїнстві єлеопомазання. Крім того, якщо говорити про важкохворих людей, буває так, що в силу свого загального хворобливого стану вони просто не можуть помітити в собі ті гріхи, у яких вони в іншому випадку покаялися на сповіді. Отож, якщо ми приносимо щире сердечне покаяння, то в таїнстві соборування одержимо прощення таких незгаданих мимо нашої волі на сповіді гріхів. Таїнство соборування має два варіанти свого здійснення. Іноді воно відбувається вдома над одним хворим, а іноді в церкві над усіма, хто прагне приступити до цього таїнства і хто хоче по стану здоров'я прийти у храм. Тому я б не говорив, що це таїнство не відбувається у нас. Хто приходив і просить про нього уділення, отримував, нікому не було відмовлено. Згідний, що не відбувалося воно в другому варіанті, у цьому випадку воно, звичайно, в церкві не дуже часто. Я практикую у часі Великого посту і завжди у Лазареву суботу.
Як правило, до таїнства соборування прибігають раз у році. Але, звичайно, людина сама повинна прийти до усвідомлення того, що вона потребує зцілення не тільки в тілеснім зціленні. Соборуватися може й фізично здорова людина, але насамперед у зціленні духовному потребує очищення своїх неусвідомлених гріхів. Зауважу, що перед тим, як людина має соборуватися у храмі, їй вкрай бажано висповідатися і причаститися святих Христових тайн. По чину соборування повинно відбуватися при участі семи священників, хоча реально священників може бути і менше, не завжди навіть у великих храмах вдасться зібрати стільки. Але й при найменшому числі священників, навіть при одному, таїнство однаково буде дійсним. Часом у людей буває досить дивне розуміння про соборування. На жаль, іноді у свідомості людей це таїнство перетворюється в щось самодостатнє, зовнішнє, ледве не магічне. Коли бачиш юрби людей, що приходять у храм на соборування, то замислюєшся, а чи всі вони сповідаються, причащаються? Деякі з них сприймають соборування як медичну процедуру, про духовний його аспект і думки немає. Наслідки тут можуть бути досить сумними. Не одержавши очікуваного тілесного видужання, людина ображається: як же так? Я відстояв довжелезну службу, зробив все, що потрібно, а результату немає. В нерозумінні люди можуть охолонути до віри, до церкви. Зцілення – це вільний дарунок всеблагого люблячого Бога, а не минучий результат якихось зовнішніх дій. Про це й повинні пам'ятати всі, що приступають до таїнства соборування. Треба задуматися над своїм життям, про свої гріхи, прагнути очиститися від них. Таїнство соборування наближене до таїнства покаяння. Я думаю, окремо треба сказати про соборування людей, що перебувають при смерті. Іноді такі люди бояться цього таїнства, вважаючи, що воно приведе до швидкої смерті. І завжди такі люди кажуть: «Отче, та я ще не вмираю».
Але час людського життя залежить тільки від волі люблячого Бога, і Господь нерідко продовжує життя вмираючого саме з тою метою, щоб він міг гідно підготуватися до переходу у вічність, сповідатися, причаститися й соборуватися. Нерідко викликаний до вмираючого священник відразу робить ці таїнства послідовно. Соборування для вмираючої людини необхідне, адже він найчастіше вже просто фізично не може сповідатися, але таїнство єлеопомазання звільнить його від вантажу тих гріхів, у яких він хотів би, але вже не встигнув, не зміг покаятися у таїнстві покаяння. Тому ця свята тайна не тільки уділяється, коли людина вмирає, вона для прощення гріхів і для уздоровлення.
Таїнство соборування. Таїнство соборування має уділятися тому, хто не є у небезпеці смерті, але важко хворому. Про це каже документ Другого Ватиканського собору «Радість і надія», Світло народів номер одинадцять і номер сімдесят три. Соборного послання Якова п'ять чотирнадцять випливає, що таїнство елеопомазання не є таким, яке приготовляло б людину до смерті, бо часто, коли щось заікнешся людині про це таїнство оливопомазання, каже, та я ще не вмираю. Для того, для важко хворих людей, які готуються до смерті, існує чин хворого, якого супроводжується у вічність, сповідь, святе причастя та чин на відхід душі. Головною метою таїнства соборування є подолання хвороби або її кризового стану та допомогти пережити хворому цю хворобу по-християнськи. Кому можна уділяти святу тайну елеопомазання чи соборування? Фізично та психічно важкохворим людям, депресії, неврози, узалежнення від алкоголю, наркотиків, гральних автоматів, узалежнення від осіб. Людям похилого віку. А як відомий філософ Цицерон зауважив, що сама старість уже є хворобою, тому Не біймося приймати цю святу тайну. Також тим людям, які готуються до операції, перейняті переживанням і страхом відносно успішності її. Це таїнство, згідно літургійних приписів, не можна повторювати в тій самій хворобі, за винятком, якщо хворий переживає нову кризу тієї самої хвороби. Як правило, цю тайну може отримати кожна хвора людина один раз у рік в часі Великого посту. Піст – це особливий період, коли людина старається посилено боротися зі своїми гріхами, духовно удосконалюватися. Особливі випадки. Перше. Можна уділяти хворим малим дітям, якщо вони мають достатнє вживання розуму. Друге. Тому, хто втратив вживання розуму або є без свідомості, можна уділити цю тайну, якщо припускається, що коли така людина була б при свідомості, могла бажати цієї тайни. Також бажання родини може бути дійсною причиною для уділення такої тайни. Цю тайну не можна уділяти людині, яка щойно померла. Хто може уділяти цю тайну? Її уділити може єпископ або священник у супроводі служіння мирян. Як правило, цю тайну уділяють сім священнослужителів, тому ця тайна називається соборування. Чим показує, чим показується, що турбота про хворих і співстраждання є справою усієї церкви. Але за необхідності цю тайну може звершити навіть і один священник, але має служити весь чин єлеопомазання, сім читань, молитов та помазань. Над хворим читається сім різних фрагментів із апостола і сім з Євангелія. В них розповідається про покаяння, зцілення, необхідність вірувати і надіятися на Бога, а також про бути співчутливими і милосердними. Одночасно хворого сім разів помазують освяченою олією, єлеєм, з читанням відповідної молитви.
На сам кінець на голову хворого священник кладе розкрите Євангеліє письменами униз і читає відпускну молитву. При потребі існує чин малого освячення, в якому скорочується обряд читань, молитов та помазання до трьох разів. Під час звершення таїнства соборування служитель зобов'язаний провести катехезу, яка б допомогла хворому з Божою допомогою та по-християнськи пережити період цієї хвороби. Підготовка до тайни соборування. Обов'язковою умовою для приймаючого святу тайну оливопомазання є сповідь і святе причастя. Тому напередодні або в день соборування необхідно посповідатися та причаститися святих Христових тайн. Також людина повинна примиритися з усіма, просити ви, попросити вибачення і зі спокійною душею приступити до таїнства. Вимоги до оливи. Олива має бути оливкова або будь-яка інша рослинна олія з додаванням служителя вина або води. Єлей є символом божественної милости, тобто, помазуючи ним хворого, церква випрошує Господню милість для нього. Що необхідно для звершення цього таїнства? Посудина з пшеницею, де у неї ставлять невеличку скляночку з олією єлеєм. До єлею, до олії додають вино, бажано червоне, а навколо розставляють свічечки. Між ними стоять сім паличок, стручків, обгорнутих з одного кінця ватою. В сьогоднішній час послуговуються ватними палочками для вух. Вони служать для семиразового помазання хворого. Всім присутнім у храмі також роздають запалені свічки.
Ось для чого уділяється ця свята тайна. Як бачимо, підсумовуючи коротко, це уділяється не тайна не для вмираючих, її обов'язково можна приймати раз у році всі в часі посту, і така найбільш необхідна умовина – сповідь і причастя.
Коли хтось важко хворіє, потрібно покликати до хворого священника, у якого хворий зможе прийняти таїнство сповіді, єлеопомазання та святого причастя. Христос закликає своїх учнів йти за Ним, кожен узявши свого хреста, Матея десять, тридцять вісім. Ідучи за Ним, вони здобувають нове бачення недуги та недужих. Ісус єднає їх із своїм життям убогості і служіння. Каже Господь: зціляйте недужих. Матея десять, вісім. Церква отримала від Христа це завдання і намагається його виконувати як своїми турботами по хворих, так і молитвою заступництва, якою вона завжди їх супроводить. Церква вірує в животворну присутність Христа, цілителя душ і тіл. Церква вірує і визнає, що серед семи таїнств існує одне таїнство, спеціально призначене для зміцнення хворих і єлеопомазання недужих. Це священне намащування хворих було встановлене Господом нашим Христом як правдиве і властиве таїнство Нового Завіту, про яку згадує святий Марко, Марка шість тринадцять, а рекомендує вірним і проголошує апостол Яків, брат Господа. Через таїнство єлеопомазання, що виконує священник разом з молитвою, вірний, який хворіє важкою недугою і кається у серці, одержує ласку, завдяки якій зміцнений надією на вічну нагороду і звільнений від гріхів, наставляється на виправлення життя і отримує допомогу подолати хворобу або терпеливо її знести. Таким способом церква довіряє недужого Господеві, страждаючому і прославленому, щоб дав йому полегшення та спас його. Читаємо в Євангелії: «І покликав дванадцятьох, і заходивши їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, і намащували олією чимало хворих та оздоровляли».
Апостол Яків навчає: як хтось із вас не дужає, нехай прикличе пресвітерів церковних, і нехай вони помоляться над ним, помазавши олією ім'я Господнє, і молитва віри спасе хворого, і підійме його Господь, а коли гріхи вчинив, відпустяться йому. Послання Якова п'ять чотирнадцять. Дуже поширеним є хибне розуміння, що святе таїнство єлеопомазання уділяється вмираючим. Як у Євангелії, так і у посланні Якова ясно сказано, що помазання олії відбувалося над хворими людьми. Ніде не згадується про смерть, а навіть на більше написано: та оздоровляли, і спасе хворого, і підійме його Господь. У двох випадках сказано, що завдяки молитві над хворим та помазанням олії хворий одужає. І що головне, одужає як від душевної хвороби, так і від тілесної. Під душевною хворобою розуміється душа, яка є обтяжена гріхом. Єлеопомазання може прийняти важкохворий християнин в часі недуги. Приймають навіть може такий, що вже втратив пам'ять або свідомість. Тому це таїнство повинні приймати не тільки вмираючі, але й усі, хто втрапив у важку і серйозну недугу. Єлеопомазання не є таїнством тільки для тих, хто знаходиться в останніх хвилинах свого життя. Тим-то прихожий час для його приймання є важка недуга, перед важкою операцією чи старість. Вірні повинні приймати єлеопомазання, коли важко хворіють, а душпастері та рідні хворих мають подбати, щоб хворі у відповідний час мали доступ до священника. Протягом довгої недуги вірний може повторно прийняти цю тайну. Як уділяється таїнство єлеопомазання? Благословенною олією священник хрестовидно помазує очі, уста, вуха, ніздрі, руки, грудну клітку та ноги хворого. Із застосуванням слів молитви прохання. Тому для виконання обряду потрібно, щоб не складно було священнику мати доступ до лиця, рук та ніг хворого. Це таїнство можна уділяти в домі недужого чи в лікарні. Якщо це можливо, священник запрошує рідних до спільної молитви. Вже з давніх часів олія використовувалася як успішний лікувальний засіб. Однак ця олія є символом надприродних ліків, які очищають душу з гріхів і зменшують тілесні болі, а інколи, якщо цього хоче Бог, повертає здоров'я тілу.
Першою благодаттю цього таїнства є благодать зміцнення, миру і відваги в подоланні труднощів, які пов'язані з важкою хворобою або старечою неміччю. Ця благодать є даром Святого Духа, який відновлює довір'я й віру в Бога і зміцнює проти спокус лукавого, тобто проти спокус знеохочення і страху перед смертю. Ця допомога Господа силою Духа має супроводжувати хворого до оздоровлення душі, а також до оздоровлення тіла, якщо така є воля Божа. Окрім того, як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Якова п'ять п'ятнадцять. Прощення гріхів – найкращий засіб для повного вилікування душі з гріхів. Через прийняття цієї тайни прощаються повсякденні гріхи, а також важкі гріхи, призабуті або несказані, через знання у святій тайні покаяння сповіді і всі ті, хто в них було неможливо висповідатися. Через благодать цього таїнства хворий отримує силу і дар тілесно злучитися з страстями Христа. Він певним чином посвячений, щоби нести плоди через уподібнення до спасенних страстей Спасителя. Біль як наслідок первородного гріха набирає нового змісту, він стає участю у Христовому ділі спасіння. Ця тайна доповнює нашу злуку з Христом і очищує ціле наше буття, уяву, пам'ять, розум, волю. Божа ласка проникає в глибину всіх душевних снаг та очищає її з усіх зародків гріха. І так усе стає прощене, очищене, приготовлене до останньої боротьби перед смертю і приносить спокій душі. Тим, хто покидає це життя, крім елеопомазання хворих, церква уділяє Євхаристію святе причастя. Отримане причастя тіла і крові Христа має особливе значення і особливу важливість. Воно є зародком вічного життя і сили воскресіння. Відповідно до слів Господа, хто тіло моє зіп'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Івана шість п'ятдесят чотири. Євхаристія, таїнство померлого і воскреслого Христа, є тоді таїнством переходу від смерті до життя, переходу від цього світу до Отця. Івана тринадцять один. Таким чином, дорогі мої, так як таїнства хрещення, миропомазання та Євхаристії становлять цілісність, названо таїнствами християнського втаємничення, так само покаяння, єлеопомазання і Євхаристія наприкінці земного життя християнина є таїнствами, які готують до вічної батьківщини, або таїнствами, які завершують земну мандрівку. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто з вас ще не підписаний.
Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!